За доповідь. І остання, однак більш-менш не менш важлива, це сучасні підходи до променевої терапії раку молочної залози. Будь ласка, Скляр Наталія В'ячеславівна.
Шановні колеги, добрий день. Сьогодні я вас не буду розважати багато цікавими картинками, як завжди. Тобто я не буду зупинятися на оконтурюванні об'ємів, на цих подробицях, на різних там словах, типу ВІМА, ТМРТ і таке інше. Зупинюся тільки на підходах сучасних, тобто на виборі об'ємів в залежності від стадіювання, попереднього лікування і так далі. Всі знаємо, променева терапія – це метод локорегіонального контролю, тобто немає системної дії. Якщо ми озирнемося десь на 25-27 років тому, ми пам'ятаємо, що променева терапія дуже широко застосовувалася як неоад'ювантний метод, тобто щоб надати можливість хірургам зробити свою справу. Але наразі ми всі чули доповіді попередні, як неоад'ювант ми використовуємо хіміотерапію, ендокринну терапію, гормонотерапію, таргетну терапію. І це <clears throat> правильно, і це так повинно бути. Тому насамперед, наразі в стандартах лікування променевої терапії в ад'ювантному режимі немає, в неоад'ювантному режимі немає. Ми застосовуємо тільки в ад'ювантному режимі променеву терапію і в деяких випадках для лікування метастатичної хвороби. Як основу ми беремо для себе рекомендації NCCN, і хочу вам надати, так би мовити, адаптовану версію для сприйняття, як і коли що ми будемо робити. І так, якщо це карцинома інситу, то після органозберігаючої операції ми маємо наступні опції для променевої терапії. Це може бути опромінення всієї молочної залози з або без опромінення ложа пухлини. Це може бути прискорене часткове опромінення молочної залози APBI, або променева терапія може взагалі не проводитись. Коли нам потрібне опромінення ложа пухлини, це якщо ми маємо фактори високого ризику місцевого рецидиву. Тобто це був великий розмір пухлини, яка пальпується, низький ступінь диференціації, близький або нерадикальний хірургічний край та вік менше 50 років. Коли ми можемо не проводити променеву терапію, це фактори низького ризику, Тобто немає факторів високого ризику, це гормон-позитивна пухлина, і пацієнткам планується ад'ювантна гормональна терапія. Опромінення всієї молочної залози. Опромінення всієї молочної залози проводиться наразі в режимі гіпофракціонування. В окремих випадках може бути розглянуте класичне фракціонування. До сумарних вогнищевих доз 40, 42,5 <clears throat> грей за 15-16 фракцій, тобто разова доза це буде 2,67 грея. Якщо треба додатковий буст, то додається ще 10-16 грей за 4-8 фракцій. Пацієнтам з високим ризиком рецидиву рекомендується додаткове опромінення ложа видаленої пухлини. Наразі ще достовірно не є дослідженим, але розробляються методики ультрагіпофракціонованої променевої терапії до сумарної вогнищевої дози 28,5 грей за 5 фракцій при ритмі опромінення один раз на тиждень. Ця методика може проводитись пацієнткам віком більше 50 років після органзберігаючої операції, якщо це було ПТ in situ T1 N0. І клінічний випадок, <clears throat> приклад, пацієнтка 77-го року народження, рак молочної залози лівої, ПТ in situ N0 M0 після органозберігаючої операції широкої секторальної резекції, біопсії сторожового лімфовузла. Ми мали в гістологічному висновку, що це триплет негативна пухлина, ASCII 67 18%. В лімфовузлах росту пухлини не було, був R0, і ми провели опромінення всієї молочної залози з сумарною вогнищевою дозою 40,05 грея і разовою вогнищевою дозою 2,67 грея. І також додаткове опромінення ложа пухлини до сумарної вогнищевої дози 60 грей. Якщо ми маємо інвазивну карциному ПТ1, ПТ3, Н0, то після органозберігаючої операції або і плюс біопсія, або лімфаденектомія лімфовузлів ми маємо наступні опції з променевої терапії. Це променева терапія на всю молочну залозу, це може бути додаткове опромінення ложі опухолі при наявності факторів ризику, або може бути розглянено опромінення зон лімфовідтоку. Це те, що, ну, як би мовити, виплило нове в рекомендаціях NCCN, тому що останні роки ми наблюдали зменшення післяопераційних об'ємів опромінення, якщо це стосувалось зон лімфовідтоку, особливо при ПН0. А тут нам все ж таки рекомендують розглянути опромінення зон лімфовідтоку, незважаючи на те, що ми Маємо N0. І це потрібно у пацієнтів з центрально-медіальним розташуванням пухлини, пухлиною ПТ3 або пухлиною ПТ2, якщо було видалено менше 10 аксилярних лімфовузлів, та з факторами високого ризику G3, лімфосудинна інвазія або естроген-негативна пухлина. Також можливе проведення прискореного часткового опромінення молочної залози APBI у пацієнток за показами. Також дистанційна променева терапія може не проводитись, якщо пацієнтка має вік більше або дорівнює 70 років, якщо це було ЦН0, якщо це естроген-позитивна пухлина, ПТ1 та планується ад'ювантна ендокринна терапія. Як щодо прискореного часткового опромінення молочної залози, наразі ми використовуємо цю методику, хоча ще я пам'ятаю свою доповідь 2016 року, коли колега з клініки Лісод задав мені питання, чому ми не використовуємо. Ну, мабуть, тоді ми не були готові, може, психологічно не були готові, може, не мали поняття, ну, такого, щоб достовірно підібрати по всім критеріям таких пацієнток. Наразі ці достовірні критерії придатності, вони зрозумілі, вони існують, зрозумілі, і ми використовуємо цю методику. Дослідження показують, що APBI за показниками місцевого контролю у вибраних пацієнтів із низьким ризиком раку молочної залози на ранній стадії можна порівняти із лікуванням стандартною променевою терапією на всю молочну залозу. Які ж критерії придатності? Це вік <clears throat> більше або дорівнює 50 рокам, це протоковий рак in situ з розміром пухлини менше або дорівнює 2,5 см із шириною негативного краю резекції більше або дорівнює 3 мм. Інвазивна протокова карцинома менше або дорівнює 2 см, негативною шириною краю більше або дорівнює 2 мм, без лімфоваскулярної інвазії та естроген-позитивна пухлина. Які можуть бути використані режими фракціонування? Це 30 грей за 5 фракцій через день, це 40 грей за 15 фракцій щоденно, це може бути 34 грея за 10 фракцій опромінення двічі на день або 38,5 грей за 10 фракцій опромінення двічі на день. Клінічний приклад. Пацієнтка 65-го року народження, рак молочної залози правої, ПТ1, ПН0, М0, після органозберігаючої операції. Маємо протокову карциному солідної будови G1, R0. В двох видалених лімфовузлах рост відсутній.
Естроген-чутлива пухлина. Пацієнтка отримувала променеву терапію за методикою APBI з разовою вогнищевою дозою 6 грей за 5 фракцій через день до сумарної вогнищевої дози 30 грей. На момент закінчення курсу променевої терапії променева реакція відсутня. Ну, до речі, не тільки у цієї пацієнтки вона відсутня, а практично у всіх пацієнток з APBI ми не бачимо суттєвої променевої реакції не безпосередньо на момент закінчення променевої терапії, не відстрочено. Якщо ми маємо інвазивну карциному з одним або трьома, від одного до трьох позитивних аксилярних лімфовузлів, то після органозберігаючої операції потребується опромінення всієї молочної залози, плюс-мінус додаткове опромінення ложі пухлини, також опромінення зон лімфовідтоку наполегливо рекомендовано. Якщо ж ми маємо більше чотирьох позитивних аксилярних лімфовузлів, то потрібно опромінення всієї молочної залози з додатковим опроміненням ложі пухлини і опромінення зон лімфовідтоку є обов'язковим. Якщо у пацієнток з С, Т1, 2, ЦН0 була відсутня неадювантна хіміотерапія та одним-двома позитивними дозорними лімфовузлами з подальшим проведенням лімфодиссекції, включення до зони опромінення аксилярної ділянки залишається на розгляд радіаційного онколога. Інші зони лімфовідтоку підлягають опроміненню. Опромінення шляхів лімфовідтоку проводиться класичним фракціонуванням до сумарної вогнищевої дози від 45 до 54 грей за 25-28 фракцій. Можливо підведення вищої дози локально на збільшені уражені лімфовузли, які неможливо хірургічно видалити, наприклад, парастернальні та інші. У пацієнтів, які отримували передопераційну системну терапію, ад'ювантна дистанційна променева терапія базується на максимальній стадії захворювання, тобто на С-стадіюванні, а не YP. Клінічний випадок. Пацієнтка 77-го року народження, рак лівої молочної залози, ПТ2, ПН1, М0 після <clears throat> органзберігаючої операції. Пухлина була розташована по даним мамографії та УЗД в верхньо-внутрішньому квадранті до 2,5 см в діаметрі. По патогістологічному висновку це була Інвазивна карцинома G3 з ділянками некрозу, лімфоваскулярною інвазією та метастазами карциноми з заміщенням в лімфатичних вузлах. Вибрані були наступні об'єми опромінення: 50 грей на область лівої молочної залози, всі зони лімфовідтоку та додатковий буст до 60 грей на ложе пухлини. Після мастектомії. При ПН0 пухлина до 5 см, відступ від краю резекції більше 1 мм. Променева терапія не показана. Можна розглянути проведення променевої терапії при сукупності факторів високого ризику рецидиву. Це центрально-медіанне розташування пухлини, пухлина 2 см та більше, менш ніж 10 лімфовузлів було видалено, G3 і естроген-негативна пухлина. При N0 пухлина до 5 см, відступ від краю резекції менше 1 мм. Можливо проведення променевої терапії на грудну стінку у пацієнтів з високими факторами ризику, треба розглянути додаткове опромінення шляхів лімфовідтоку. Ще треба зазначити, що підшкірна мастектомія наразі прирівнюється до радикальної мастектомії. При опроміненні грудної стінки, що ми беремо в об'єми? Це іпсилатеральна стінка грудної клітки, рубець після мастектомії та місця дренажу. Проводиться тільки в режимі стандартного класичного фракціонування до сумарної дози вогнищевої 45-54 грея і може бути до сумарної вогнищевої дози 60-66 грей на область ПО рубця, якщо є така необхідність. Клінічний приклад. Пацієнтка з захворюванням правої молочної залози СТ4, ЦН1, М0 після 8 курсів неадюванту. От, після операції ми маємо діагноз YPT1, YPN0. І те, про що я казала, ми маємо високі фактори ризику по патогістологічному висновку, тому опромінюється вся грудна стінка справа, шийна, надключична, аксилярна і парастернальна ділянки, тобто всі зони лімфовідтоку, незважаючи, що дуже гарна була відповідь на неоадювант. Променева терапія в рамках комплексного лікування зазвичай проводиться після хіміотерапії, однак дистанційна променева терапія та схема ЦМФ може проводитись конкурентно. Капецитабін слід застосовувати після завершення променевої терапії. Олапариб слід застосовувати після завершення променевої терапії.
Сучасні дані свідчать про те, що послідовна або одночасна ендокринна терапія з дистанційною променевою терапією допустима. Ад'ювантна HER2 цільова терапія плюс-мінус ендокринна терапія може проводитися одночасно з дистанційною променевою терапією. Ну, я думаю, що більшість радіаційних онкологів склоняється до того, що не може проводитись одночасно, а повинна проводитись одночасно, щоб ми не стикались з такими випадками, коли вже пацієнтка приходить після HER-цільової терапії і після операції вже минуло більше року, а то й до полутора року. І доцільність локального контролю, якщо більше року вже минуло після оперативного втручання, вона зникає, та доцільність. Ну і висновки. Сучасні стандарти лікування дають широкий вибір для радіаційного онколога та включають в себе персоніфікований підхід. В зв'язку з цим радіаційний онколог потребує вичерпної інформації на етапі прийняття рішення щодо показань до курсу променевої терапії та обрання об'ємів опромінення, включаючи кількість видалених лімфовузлів, розмір пухлини, відступ від країв резекції, наявність або відсутність лімфоваскулярної та периневральної інвазії. Застосування нових методик дозволяє зменшити тривалість курсу променевої терапії, що дозволяє заощадити ресурси та зручно для пацієнта, зменшити запланований об'єм опромінення, що в свою чергу дозволяє зменшити ступінь вираженості променевих реакцій та знизити дози на критичні органи та структури. Дякую за увагу.
Дякуємо.